Та давай вальнемо те питання, що я розказував. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Глибока осінь, вже скоро настане зима. А що робити в цю пору, коли вже і ґрунт замерзне, і сніг, сподіваюсь, випаде? Це читати більше літератури і готуватися до наступного сезону, підводити підсумки, робити аналіз. Я вам скажу, що цей рік він і такий середній. Я не можу його назвати якимсь зовсім неуспішним, провальним, через те, що врожайність соняшнику, ну да, дійсно, 2 тони – це не дуже багато. Це так, за останні 10 років вона найгірша. Уявіть собі, хто отримав по 4 тони і при ціні 27 тисяч, то скільки можна отримати прибутку. Яка буде врожайність кукурудзи, друзі? Ну, я десь прогнозую, вона буде в межах 7 тонн. Через те, що ще багато залишилось кукурудзи в полі. Ціни так собі просідають постійно. Чим більше ми до кінця збирання, тим зменшуються ціни. Я не буду сьогодні робити аналітику. Сподіваюся, є сьогодні фахівці, які постійно аналізують ціни, роблять рекомендації. Я до цього відношуся, знаєте, так, нейтрально. Через те, що вважаю, що на сьогоднішній день аналітика, вона така собі, суб'єктивна. Не є вона об'єктивною. І ніхто не спрогнозував, наприклад, місяць тому, що буде соняшник коштувати по 27 тисяч. Його продавали і по 19, і по 20, контрактувалися. А хто прогнозував, що він буде 27? Хто? Напишіть. От де ще місяць тому. І дуже важко спрогнозувати ціни, наприклад, які будуть в наступному році. Але про що сьогодні хочеться поговорити? Десь недавно я прочитав дуже цікаву інформацію одного із відомих фізіологів, який написав, що аграрії сьогодні дуже мало оцінюють таку науку, як фізіологію.
і мало десь вдаються глибоко в різні вивчення фізіологічних процесів, метаболізму клітини, розвитку самої рослини. І він класно написав, що сьогодні аграрії всі працюють на хімічні корпорації, на ті, які виробляють мінеральні добрива і продають, на ті, які виробляють пестициди і також продають. А якщо правильно навчитися керувати фізіологічними процесами самої рослини, якщо з наукової точки зору правильно до цього підходити, то ми можемо в 4 рази збільшити ту урожайність, яку сьогодні отримаємо. В 4 рази. Ми сьогодні по гречці отримаємо тонну, можемо отримувати по 10 тонн. Якщо зробити так, що всі квіти, які закладуються на рослині, вони будуть запліднюватися. Ми можемо по соняшнику спокійно, постійно отримувати 6 тонн, друзі. По пшениці ми можемо отримувати 10-12 тонн. Да, сьогодні всі скаржаться на те, що посуха. Да, це має місце. Посуха, і всі розуміють, що жодна рослина без води, вона, ну, навіть кактус тривалий час без води він загине. Тому необхідно також це брати до уваги. Але, друзі, все-таки використовуючи фізіологічні процеси, метаболізм самої розвитку самої рослини, розвитку клітини, використовуючи в оптимальних умовах і мінеральне живлення, не вносити однобоко азотні добрива, а все-таки підходити з розумом і вносити збалансовані добрива, збалансовані по НПК, по сірці, по кальцію, по магнію, враховуючи суму вбірних основ у ґрунті, враховуючи баланс поживних речовин в ґрунті, вологозапас самих ґрунтів. Якщо ми будемо використовувати генетичний потенціал тих гібридів і сортів, то ми дійсно можемо в рази підняти врожайність і не витрачати кошти на величезні кошти, на ті ж самі мінеральні добрива. Сьогодні в структурі витрат мінеральне живлення по різним культурам займає від 30 до 50%, ну, в залежності від культури. І тому, друзі, все-таки, що хочеться порадити, так от, Міркуючи над цим питанням, все-таки більше читайте. Більше читайте відомих фізіологів, насамперед, друзі, фізіологів, які тривалий час займаються різними питаннями розвитку рослин. Це дуже буде корисно. Не тільки там систему захисту, систему живлення. Да? Сьогодні, як не почуєш там на каналі, ну, в основному живлення, захист, живлення, захист. Ну, можливо, десь частково обробіток ґрунту. А іменно фізіологію розвитку самої рослини, про це мало хто розповідає. Через те, щоб розповідати, необхідно знати. Тому, друзі, давайте так от подумаємо, а чи правильно робимо ми все. І сподіваюся, що ми зробимо хорошу оцінку, хорошу аналітику і приймемо разом хороші рішення. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, напишіть вашу думку в коментарях. Давайте дійсно разом знайдемо вихід із цього положення через те, що рівень урожайності, вона нікого не задовольняє. І ціни низькі, і урожайність падає, а глибоко над причиною всього ніхто не задумується. На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. До зустрічі на каналі. Слава Україні!